Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про український рушник. Діти, як ви гадаєте, що символізує рушник? Рушник – це народний символ України, який символізує щасливу долю, злагоду, добробут. Не було жодної хати в Україні, яка б не прикрашалася рушниками. Рушник – це обличчя оселі. Він характеризує жіночу працьовитість, майстерність, охайність. Орнаменти, які вишивали, це трикутники, квадрати, лінії, ромби. Кожний орнамент щось означає. Квадрат – це символ досконалості, гармонії, порядку. Ромб – символ урожайності і засіяного поля. Трикутник – символ трьох стихій води, вогню і повітря. Зазвичай рушники вишивали чорними та червоними нитками. Чорний колір – це символ багатої землі, а також він може символізувати журбу та смуток. Червоний колір – символ кохання. Ще він захищає людину від поганого слова. Діти, сьогодні ми з вами прикрасимо рушничок геометричними фігурами. Давайте розглянемо рушничок, який я вже прикрасила. Дивіться, на цьому рушничкові є дві смужки зеленого кольору і дві смужки червоного. Три трикутники з однієї сторони і три трикутники з другої сторони жовтого кольору. І чотири квадрати червоного кольору. Нам знадобиться прямокутний папір білого кольору, смужка зеленого і смужка червоного кольору, чотири квадрати червоного кольору, три квадрати жовтого кольору, ножиці, клей, клейонка та серветка. Спочатку сформуємо наш рушник. Беремо папір білого кольору та ножиці у праву руку. Тримаємо правильно і будемо робити ось такі надрізи. Намагаємося зробити їх однакової довжини та ширини. Ось так. Формуємо наш рушничок.
Ось такі надрізи ми зробили з обох боків нашого рушничка. Тепер беремо ножиці так само у праву ручку та зелену смужку. Намагаємося її розрізати навпіл однакові смужечки однакової ширини. Ось так. Получилися в нас дві смужки зеленого кольору. Тепер беремо цю широку смужечку і так само намагаємося посерединки зробити однакові смужечки червоного кольору. Ось так. Та викладаємо їх на рушничок з одного краю та з другого, та зелені смужки. Ось так. Тепер приступаємо до квадратів жовтого кольору. Нам потрібно з них вирізати трикутники. Тож будемо від одного куточка до іншого, ось так посередині вирізаємо. І в нас виходять ось такі трикутнички. І так ми з усіма трьома квадратами. Ось так. Та викладаємо наш візерунок на рушничок. З одного боку рушничка та з іншого. Тепер беремо наші червоні квадрати та викладаємо з них візерунок посередині нашого рушничка. Ось так, один біля одного. І ось ці знизу, трошки відступивши від цих квадратиків, та зверху. І в нас вийшов ось такий візерунок, така квіточка. Тепер нам ці візерунки потрібно приклеїти в ті ж самі послідовності, в які ми їх викладали. Ось такий гарний український рушничок вийшов у мене. Бажаю вам успіхів! У вас обов'язково все вийде. До побачення, малята!